Ну що, настало время, коли я буду заробляти шви в гібкому клінкері. Тепер ви дождалися. Всі, хто чекав це, знайте, протягом двох місяців я його клею, тому що в мене часу не було. На цю криницю обклеював. Получається зараз дуже-дуже гарно. Зараз шви заробимо, то взагалі буде ідеально. Гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень. Можна на криницю, можна на цоколь, можна на фасад будинку. На все абсолютно, хоч на дерево, хоч на бетон, на все можна його клеїти. Головне, щоб поверхня ваша була, е, ну, на побілку питали мене, чи можна клеїти. На побілку не можна, побілку треба здерти, і далі який там у вас якийсь хороший матеріал, до якого м- можна клеїти, воно приклеїться. Клеїться або на клей фугу, ось така, бачите, білого кольору, або ось тут де сіре, клеїться на клей для керамограніту, для керамогранітної плитки. Дуже легко просто воно клеїться, якщо це рівна поверхня. Якщо на круг, то трошки е, треба помучитися. Ну, ось я зароблю шви, і ви побачите, яка получиться вже красота. Також гібкий клінкер в різних кольорах, термопанелі є, термооткоси теж є в наявності.